Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную послухати казку Тамара Коломієць "Козенята і вогонь". Ось мамі вже з дому рушати пора. Лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевняв. Куди ж те найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірник і вогник маленький пускав між тріски. Ану, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувся до гори. Сердитий вогонь розходився, гоготи. Сестричка з найменшим сховались умить, а брат не злякався. Ану, сто один позвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата кози. Адреса Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий, скоріше сюди. Мерщій порятуйте от злої біди. Спішать сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць, відомі усім скорохід, і мчать на машині ген-ген із гори, пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погаситись не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки, і каже бобер, не беріть сірники. І мовить коза, пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Малятка, чи сподобалась вам казочка? А скажіть, будь ласка, чи можна гратися сірниками? Ні, не можна, бо сірник може привести вас до біди. Малятка, скажіть, будь ласка, а хто погасив пожежу? Хто врятував козенят? Так, бобер, лисиця і ведмідь. Дякую за увагу!